Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити уподобайки, коментувати, поширювати. Ну, всі говорять, і постійні факти йдуть отак про цей весь Вагнер, про цього Пригожина, про Бахмут. І чомусь ніхто не звертає уваги на те, а що ж це таке? Так, що таке Вагнер? А зеківський Вагнер, так, це прояв сутності нинішньої Московії і московитів. Це ж унікальне явище, так, коли, так би мовити, війну однієї держави проти іншої, агресивну, колоніальну, імперіалістичну і так далі, і тому подібне, очолюють, так би мовити, зеки. Так. Ну ось, поговоримо нині про генетичні національні особливості московитів, які й витворили і попередню імперію зла, і країну дурнів, ну і теперішню імперію зла, найбільша її частина, вона ж там мала окошитися. Так, коли розпався Радянський Союз, це просто незаперечний факт. Там просто мала відбутися концентрація і зла, і дурнів, так, у тому, що залишилося. Так ось, чому ж московити виявилися нездатними до суспільного прогресу, що зараз уже, ну, напевно, мало б бути всім очевидно в світі. Так. Чому вони спрямовані не в прийдешнє і навіть не в нинішнє, а їх цікавить тільки минуле? Чому у них в минулому все було краще, ніж нині, і набагато краще навіть, ніж те, що буде в майбутньому? Чому саме у Совку, тобто так званому Радянському Союзі, вони почувалися найкраще? Так. І, ну, абсолютна більшість, почитайте там в коментах, що вони пишуть, вони просто riдають за Радянським Союзом. От я ж старий совок, я кажу завжди, що я народився і жив при Сталіну ще. Я пройшов всю цю післявоєнну, так би мовити, епоху, і я знаю все це.
Від хліба, який розпадався кукурузяний, так, до дефіциту на всі види товарів, так що ж там хорошого було? Ну, всі очень так друг друга любили. Страшно. От. Любили, так, анекдоти розповідали там про чурок, про кого завгодно, про євреїв, про хитрих хохлов, про чукчі і так далі. Про кого тільки не тільки про московитів не розповідали. От не було анекдотів в радянському. Чомусь. Незрозуміло. Ну, тому що всі так очень друг друга любили. Так в чому ж унікальність цього народу? Так. Ну, ніхто ж не говорить, ну давайте ми ж, ніби у нас так, ну, час від часу мої слухачі, глядачі, читачі підкреслюють, що у нас інтелектуальний канал, канал з високим рівнем IQ. Так ось, чому ж немає аналогів дійсно у цього народу? Так. <laughs> Це казати на біле чорне, так, на брехню правда, просто в очі, отак от. І головне, що це ж не тільки отам кажуть, що це Путін, там, оці всі кремлівські там пропагандони так звані, всі ці, вони брешуть просто в очі. Ну так вибачайте, а звідки це йде? Це ж все із цієї маси виходить московитів. Це вони сприймають, це їхнє, вони це люблять, це їхня сутність є казати на брехню правда, називати вибухи хлопками, шлепками і там <laughs> чим завгодно. На занепад казати отрицательне развитие, на війну називати миром, окупацію називати звільненням. Ну, на це здатні тільки московити, ну подивимося. Так, правильно співали. Колись в Радянському Союзі «Я другой такой страны не знаю». І правильно. Немає, ну немає такої країни і такого народу. Навіть папуаси, там, які ще недавно їли людей, то вони до таких речей, ну, <laughs> не доходять. Виходить, що те все, що андрофаги, московити, я вже попередньо вам розповідав про те, що в Росії просто навально зростає кількість випадків людоїдства.
Тобто вони отуди спрямовані назад, ото повернутися. Отеж про них писав Геродот, що вони людоїди. От вони до цього намагаються і повернутися. Це їхній стан, це природний стан. Так. Отже, ми маємо дійсно унікальну генетику цього народу. Отак воно ж все від поєднання якогось, отак як торт якийсь, чи якась страва, чи якась інше. Поєднання компонентів створюється зовсім інша палітра смаків, наприклад. І тут так. Ну, що тут є? Ну, по-перше, унікальна генетика угрофінів, московитів, андрофагів, тобто людоїдів. Сюди додалася орда, абсолютно божевільна, агресивна, рабська, от що, напевно, головне, рабська орда. Ну і ординська, відповідно, генетика і філософія до цих людоїдів додалася. Потім додалися елементи слов'янські, германські, єврейські, там, ну, в невеликій кількості, але ж, ну, ми маємо те, що дріжджі в невеликій кількості потрапляють до тіста, але тісто починає бродити від цього. Так що ось ми можемо говорити про те, що ота вся <clears throat> закваска слов'янська, германська, там єврейська і інших народів, які додалися туди, то за часів Радянського Союзу вона ще й в якійсь мірі цивілізувала московитів. Але після розпаду Радянського Союзу то відійшли ж ці всі народи. Євреї поїхали в Ізраїль, у Сполучені Штати Америки, там, в європейські країни. Так, українці в основному зайнялися будівництвом своєї держави, те саме грузини, те саме вірмени, ну і так далі, і тому подібне. Отже, з кожним роком, уже 30 з гаком років після розпаду Радянського Союзу, питома вага генів оцих двох основних, на яких базуються московити, це угрофінів андрофагів і ординців, оцих, які монголів, які прийшли на терени. Так. <laughs> Оце все Так звана Погодінська, от він мені, що Пригожин, що Погодін, що Прилєпін, що Путін, вони мені всі однакові. Це класика оцих московитів, так, який казав про те, що, значить, щоб якось же ж цивілізувати генетично московитів, що після монгольської навали та кияни та й відбули на північ. Так. І склали основу московитів. Оце така теорія чудова. Так от, я оцим не буду лаятися, <laughs> скажу про те, що на той час, коли нібито кияни, які Київ розгромили, так би мовити, монголи, то вже Московія була декілька років окупована. Так, його там уже було. І це, значить, розбиті кияни та побігли туди в Орду. Ну, фантастика! Ну, це брехня їхня. Це генетична особливість просто. Кияни дійсно втекли, але на захід. Так, втекли на захід. У ландшафтно-генетичний притулок української нації у Карпатах. Отам вони, куди ординці боялися носа сунути. І на відміну, наприклад, від Московії, де всі міста були просто взяті штурмом ординцями, у нас залишилося безліч замків і міст, яких просто не змогли взяти ці ординці. Ну, Київ їм вдалося, а в нас багато міст, які не вдалося їм. Отже, питома вага оцієї страшної, оцього поєднання, оцього коктейлю угрофінів, так би мовити, андрофагів із монголами-ординцями, вона з кожним роком зростала. І вона не могла призвести, не могла не призвести до того, в якому стані нині перебувають московити. Не могла не призвести до війни. Ну, у нас нема оцього розуміння, те, що я вам пояснюю на пальцях буквально. Чому після війни ми повинні відгородитися від них? Тому що це страшне щось, оцей коктейль. І ця ж питома вага буде постійно зростати, і зростати, і зростати, і зростати. Так. Отже, поки Московія не перетвориться на величезний зеківський Вагнер, який буде загрожувати всьому світу.
Всім українцям в Україні і в світі здоров'я і удачі, нашої перемоги, розуму і волі для того, щоб осягнути те, про що я намагаюся довести вам.